Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх ще раз радий бачити на моєму YouTube каналі. І це друга частина мого попереднього відео, як купити е, TON на біржі BYBIT. А в цьому відео я покажу, як правильно ваш TON з біржі BYBIT перевести на е, гаманець TONKEEPER. Це в вашому, в моєму випадку буде гаманець TONKEEPER, в вашому випадку може бути будь-який інший гаманець, на який вам потрібні гроші. В принципі, механіка е, переказів одна і та сама. Тому показую.
І так, друзі, що для цього нам потрібно зробити? По-перше, на нашій біржі BYBIT має бути ваша монетка TON. Як її купити, я показав в попередньому відео. Зараз ось тут десь висвітлиться вам посилання на це відео і зможете його подивитися, як купити, як поповнити вашу біржу і як купити монетку TON. Отож, після того, як у вас буде в вашому гаманці монетка TON, ось, у вас тут вона буде на балансі, нам потрібно натиснути «Вивід средств». Що далі? Далі ми переходимо у наш TONKEEPER. Ось, у наш TONKEEPER переходимо. Так, і відповідно, щоб нам сюди поповнити кошти, нам потрібно натиснути кнопочку «Получить». Ось, після цього нам висвітлюється гаманець, точніше адреса нашого гаманця. Ми натискаємо «Скопіювати», переходимо на наш е, аккаунт в BYBIT і вказуємо наш адрес. І після цього вибираємо е, комісію, точніше не комісію, а мережу TON. Е, Таг, мемо тут нам не потрібно, але деколи е, отут теж може висвітлитись, висвітлитись таг або мемо, ми теж копіюємо і відповідно вставляємо сюди. Але тут нам не обов'язково. І після цього ми вибираємо суму, до прикладу, один, два, п'ять, десять, неважливо скільки тонн, і натискаємо «Вивод средств». І після цього наші кошти попадають нам на гаманець TONKEEPER буквально там за дві-три хвилинки. Тому, друзі, якщо вам було корисно, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій Telegram канал і буду вас тримати в курсі всіх подій і буду давати вам всі інструкції.